Сірі стіни, зношене покриття, тьмяне світло. При тому ще й приймав переселенців. Та нарешті постав в оновленому вигляді основний спортивний зал комунального закладу «Центр олімпійської підготовки Закарпатської області». Його відкрили ветерани війни, представники фізкультурно-спортивної галузі і влади до Дня фізичної культури і спорту.
Спорт, він реабілітує, він оздоровлює, він підтримує фізичну форму. Спорт – це здоров'я. І в першу чергу спорт – це для тих юних поколінь, які ростуть в нас в Закарпатті, які змушені були переїхати до нас, залишивши свої домівки із інших регіонів. Спорт – це, звичайно, те, що ми можемо дати їм для того, щоб вони його полюбили з самого дитинства. А потім це вже зовсім будуть інші покоління.
Для занять спортом створено комфортні умови, урахували всі необхідні вимоги.
Були замінені віконні прорізи сендвіч-панелями, це 20 сантиметрів кожна панель, що може свідчити про суттєвий крок в плані енергозбереження. І друга мета, звичайно, це обмеження прямих сонячних променів для ігрових видів спорту. Це принципові речі, оскільки команди грають не в рівних умовах і за правилами фейерплей, якщо ми спостерігаємо за змаганнями міжнародного класу, всі зали не мають віконних отворів, віконних прорізів і потрапляння прямих сонячних променів.
Загалом установили системи опалення та вентиляції, збільшили глядацькі трибуни до 670 осіб, додатково облаштували дві роздягальні, три вбиральні з дотриманням умов інклюзії, установили три світлодіодні екрани для проведення змагань. Вартість проєкту склала близько 27 мільйонів гривень з обласного бюджету. Оновлення залу оцінила і олімпійська чемпіонка з гандболу Ніна Гецько.
Більше, ніж я представила собі, <laughs> уявила. Так що я дуже задоволена. Дуже красивий зал. Я думаю, що він буде корисним. Покриття чудове, тільки для воротарів буде дуже <laughs> відскок м'яча дуже сильний.
Думками про побачене поділилися й уболівальники.
Красивий зал, як тепер це зроблений, ніде не є на вільному Україні. Вони заслужили, щоб у нас було гандбол на вищому рівні.
Зал супер. Відкриття, шикарне відкриття, зал красивий, файний, гарний.
На досягнутому в ЦОПі зупинятися не збирається і за подальшої підтримки фінансування продовжить модернізацію комплексу. Роботи вже тривають.